Hello, дружні, з вами Денис Дружній. Коротше, сьогодні у нас буде ось такий сирок. Тому річ у тому, що я мав піти, получається, вчора, бо я скуповувався передучора, а вчора мав би я скупитися на сьогодні на ранок, так як я знімаю ранком на 11:11. Бо зараз я йду за пару хвилин вже йду на роботу. Але річ в тому, що протупив, забув. Добре, що є сирок отакий, який ми зараз з вами прореагуємо від 0 до 10. Та сирок з хлібом, бо то його з хлібом намащується, намащу його з хлібом, попробуємо з кавою, з кавами, попробуємо без. Тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти сирок з хлібом. Наш сирок з грибами, продукт молоко, щось тут пише. Так. Вказує на наявність. Ні-ні-ні. Продукт молоковмісний, сирний, плавлений, скибковий з грибами. Торгова марка наш. Як молоковмісний, сирний, плавлений, скибковий. Коротше, торгова марка наш сирок. Рок, рок. Давайте їсти, та. Якщо вас налякав, вибачайте. <laughs> Ну, я думаю, не налякав. Добре. Давайте намазувати, попробуємо наш сирочок. Так, хоча він не наш, але пише, що він наш. Так. Так, давайте. Я цю футболку дуже довго шукав, думав, ну куди вона могла дітися, ну хто її забрав? А це виходить, що просто собі сиділа на верхній поличці в шафі. А я її шукав багато разів і не міг знайти. Ось тут, бачите, етикетка червона, її треба тако потягнути, а це геть забрати цей торгова марка наш сирок. Це ми забираємо і тако відкриваємо. Так, тако відкривається раз. По-дебільному, ну вже як є. Тут ще в нас є друга етикетка, яка веде в іншу сторону. Бо це в цю сторону ми відкриваємо цю, бачите? О, бачите, вона нас веде в іншу сторону. Так, цей сирочок. Так. Ну і там далі можна ось такі функції. Ну, коротше, так. Проробляти так. Так, так, так. Я просто виймаю його з цієї пачки, щоб не заважав. Щоб, не дай Боже, фольга в рот мені не попала. Так, ось такий сирок. Давайте прореагуємо спочатку самий, бо це з грибами. А гриби я люблю. Давайте. Нормас. На 8 балів нормас. Тепер давайте з хлібом. Так. Нарізаємо. І тепер намазуємо. Так, я намазую. <laughs> Ви це бачите. Ви це не бачите. Забагато намастили. Ну нічого. Так. На-на-на-на-на. О, ось так виглядає. Давайте їсти.
Так, що по активу? Прокоментували ще відео сьогодні. Несквік, молодці. То, що ми їли вчора. А під відео ті вчорашні вечірні вафлі і то тістечко. Ще нема коментарів, так як аж таких. Так що, думаю, потім буде. Нормально, 8 балів. Нормальний сирочок. Так, намазуємо. Так. Бачите, на цьому хлібі. Це такі, типа, грибні штучки. Грибні штуки, так. Давайте їсти. Йоу. Так. Зараз намащу для кави. Нічого, на 8 балів то, що треба. З грибами, напевно, тут найкращий смак, бо тут ще якісь є смаки. Я пам'ятаю, ми їли наш сирок, то мені не подобалося, а з грибами якраз нормально. Тому, мабуть, з грибами найкраще. Тепер вже сьогодні треба скупитися на завтра. Так, поки що хай буде одна. Зараз ми з кавою. Не знаю, все, я, напевно, доїдати сирок не буду, звичайно. Але вже як буду. Уже, ну, десь, може, половинку, більше половинки з'їмо. Не знаю, з кавою вип'ємо. Так, давайте каву. Кава норм. Давайте.
Теж може бути 8, мабуть, але навіть 7. 7 <laughs> балів. Бо я не чую сирок, коли п'ю каву. Або блокує кава солодкістю своєю, і ти не чуєш самий сирок. Тому з кавою тут гірше. Але як каву брати, то добре. Але ми реагуємо не на каву, а на сирок. Розмазую. І знову на цей. На хліб. Давайте. Ах. Беремо наступну чашечку. Уже друга. Одна ложечка цукру. Друга. Так. Щось тут не вистачає. Я сьогодні йду до зубного, бо я навіть зараз їм і чую, як тут мене болить. Легонько, легонько. Чи то від кави, чи то від канапки, це я не знаю. Не знаю. Так, що там у нас по часу? Ще успіваю. Ой. Давайте ще один хліб. Тут ще лишається кава. Ой, наїстися можна, будь здоров. Так.
Я, коротше, маю на першу годину відпроситися з роботи. Щоб піти до зубного. Ні, у перший так обід, але як вдруг я там затримуюся, тому я маю попередити начальство. І сказати, я йду зуби лікувати. Не знаю. Добре, це ми лишаємо, бо я чую, що я наївся. Оцінку я дав, що би можна було посолити наш сирок. Ну, давайте ще тоді один шматочок. Але я ось так. Бо наїдатися теж щось особо не хочу. Розумієте. Так. Тому я зробив дуже маленький бутерброд. Так, сіль. Так. Ну, давайте візьмемо. Так, я посолив. Доїдаємо це. Моя вам порада. Якщо ви будете цей сирок їсти, наш сирок з грибним, і хочете чути гриби, ліпше без кави їжте, так. Ми випили дві чашечки кави, ліпше без кави. Так буде краще. Ну, а тепер ми посолили, і зараз ми зацінимо з сіллю. Чи буде більш такий грибний, чи ні. Можна ще навіть грибну приправу давати. Ну ми не будемо давати, бо тут вже дали. Гриби. Давайте. Може, ще треба трохи посолити. Це такий, скажем, мукбанк у нас там. Таке саме. Що солю, що без. Бо я зараз як дам солю більше, то я пересолю. Таке саме, не соліть. Я думаю, чуть-чуть краще, то ще гірше. Ліпше не солити, так. Добре, дружньо, доїдаю. І прощаюся.
Наш сирок. Все ок. Не доїсти. <laughs> Забагато собі дав. Добре, цей хліб сюди. О, доїв. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім гарного і чудового дня. Так. З вами був Денис Дружній. Там сьогодні куплю реакцію на завтра. Тому такі справи. Всім удачі, всім пока, дружні. Бувайте. Йоу. Ой. Поїли то, що змогли, то й поїли. Ось такий сирочок. Та. Супер класний. Пробуйте. Якщо сподобалось, і оцінюйте самі мені в коментарях. Пока!